Рибальченко отримує передачу. Ну і далі на Чередника. Так, і відразу ж відзначимо, друзі, що Альянс в минулому турі грав проти Соборників. Дуже багато і сумбурних дій мають гравці у жовтій формі. Уткін! Ну, це, це те, за що люблять. Щоб я вже повністю всім поставив, що всі присутні на занятті. От момент тепер вже у гравців. Далі на Чередника, є простір перед Чередником, але той не чіпляється за м'яч, натомість Івана Номеренко. Часто виходить з воріт, і ще один момент. Пробиває Барченком, Рибальченко на лівому фланзі. І один в один не переграє свого суперника. От є можливість контратаки, є шанс зрівняти цифри на табло, що в принципі і роблять гравці вище, один один. Звик, що під сімдесят сьомим номером нас грає Максим Береговенко, але сьогодні він відсутній. Номеренко робить вкидання вперед. Чіпляється Олексій Прокопчук, Микола Петрусь. Харук не встигає на цей м'яч. І поперечну передачу від Миколи Петруся перехоплює. Забирає зараз м'яч до своїх рук Володимир Щур і отак квапляться просто пробити поворот. два два. Прокопчук. На цьому ці всі виробники коньяку, валеріани, валідолу і тому подібне заспокійливо заробляють дуже хороші гроші, а їм віддають процент. Відсоток. Віталій Грушко забиває! Не три два. Так, ну от нарешті, нарешті, друзі, тому що дуже така посушлива серія була у Віталія Грушка. Агієнка. І перший фол тепер вже у Альянса. Альянс перший командний фол.
Зміщення в центр і удар по воротах у виконанні. Одразу жовті картки. Хороша передача від Рибальчика. Прискориться Чередник, Чередник, діагональ, удар по воротах. І не забиває за Баранник. <laughs> Фрістайлер! Це Євген Уткін. Технічно проходить один в один Прокопчук свого суперника і непогано пробиває зараз Олексій Прокопчук. Кунта, буде удар заключний чи ні? Час! Час!